10 діб поранений, Роман виживав на острівці Херсонщини, переховуючись від ворожих дронів. А після евакуації в лікарні на нього чекала ампутація руки й обох ніг. Та воїн став на протези, повернувся на власну ділянку в селі та наодинці починає жити наново.
Сам себе мотивую, що треба щось робити, тоді якось менше про то все думаєш і якось трохи легше.
Коли почалась повномасштабна війна, Роман повернувся з Польщі та став до лав Збройних сил. У кінці лютого 24-го він отримав поранення, обороняючи позиції неподалік Кринок на Херсонщині. Куля розпорола руку від зап'ястка до ліктя. Чоловік намагався евакуюватися. Вдруге, воїна поранили вже в човні. Йому перебили стегно, а човен загорівся. Попри поранення, бійцю таки вдалося допливти до берега та сховатись на острівці. Без їжі та води він ховався за кущами від скидів ворожих дронів.
Пити сильно хотілося. З річки мусив пити.
Евакуювати Романа вдалося аж за 10 днів. До того часу поранена рука вже почорніла. Але в лікарні йому ампутували не тільки її, а й обидві ноги, які були сильно відморожені. За місяць після операції у воїна був тривалий і складний період підготовки до протезування. Спочатку він таки став на ноги, а пізніше отримав і тимчасовий протез руки. Роман повернувся на свою ділянку в селі, яку купив ще до війни. Тут живе наодинці, рубає дрова, готує їжу, підтримують героя волонтери та благодійники. А ще його син, який щовихідних приїжджає підтримати батька.